Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і я продовжую грати Monsters are Coming. Минулого разу ми повідкривали кілька міст, і давайте зараз будемо досліджувати, що це за міста. Так, ну давайте коротко пробіжимося. Я не буду зараз сильно розказувати про ці два, можете просто на паузі прочитати, кому цікаво. А з ними познайомимося ми наступними разами. Зараз Worker City. The Heroes Trail is п'ятдесят відсотків шутер, щоб це не значило. The Town Hall summons Minion Worker. Оу. Плюс один worker spawned for every two support places. Да? Прикол. Ну, давайте що? Третю карту на, на харді. Trail коротший шлях. Це в сенсі карта буде коротша? Цікаво. А чому мені кажуть, сказали, що з кактусів не можна добувати ліс? Боже ж, кактуси з кактусів ліс добувається. Як би це не було, не звучало. Так, а ну рерольчик. О! Вообще не зря. Давай, давай, давай. От. Так, оці чуваки, ну давай в самий кінець. Хай розстрелюють. Ні, вони нормально навалюють насправді. Їм трошки швидкість підняти треба ось де- деревом. Ну, от дивіться, я рубаю кактуси, деревина у мене є. Ой, мене щось так розвалюють жорстко. А, точно, я ж на високій складності. У. Оце. Давай. Давай от тут. Якщо впереді щось буде, буде копати. Ой-ой-ой-ой-ой. От копать. Скільки ж вас тут? Оу. Shoot a bonus explosive shell every time minion dies. М, давай куди сюди. Minion dies. А ти давай, міньйон, копай. Tower Explosion Size. О, ліс. Блін, тут і ліс би непоганий був. Так, давайте отут. Отут буде ліс. Тут ліс непоганий, то що з кактусів ліс такий собі насправді. <laughs> Деревини мало дають.
Мені б хотілося б, щоб швидкість цих туреляк трошки піднялась. То он level два всього. Attack speed сюди. Мені б ще speed копання. Міньйон побіг. Воу-воу-воу. Куди ти ото ми побіг, мені цікаво, міньйон. В самий верх збирать. Level. О, копання. Давай. Трошки пришвидшим копання. Так. Цих треба виносить. Ну, тут копаємо, копаємо. Сюди б дриль непогано була б. Дерево. Ой, фу, яке дерево? Камінь. А чого я оцей камінь не можу забрати? Він що, просто завис? Ладно. З ким не буває. А це мені надо. А ось і дерева, до речі, є пальми. Міньйони. Міньйони. Давай рерольчик. О, шкода. Ну, давай отут поставимо. Ящик. Ящик мені треба. Але оцих теж треба виносити. Давай, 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 давай. Бери рольчик. О! Attack speed за кожен level цього дерева. Так. Це вже багато-багато їх. Мені б ще міньйонів поставити, було б непогано. Що міньйони — це тема. Імбова тема. Ну, плюс чотири відсотки швидкості дає, але це все ж таки стакаєма штука. О! О, міньйони. Давайте отут поставимо. Ні, ну, якийсь досвід з них он падає. Все, забігли. Так, зліва камінь. Дриль. Оу. Ну, камня у мене буде тепер багато, я думаю. Справа золото. От золото я візьму, напевно. Так, ну пішліть за золотом. Ця вода. Що вона дає? Ну, крига там на морозній карті зрозуміло, що дає. На ній управління просто фігове. А що тут? Так, ну сокира. Блін, реально було б класно, аби розробники додали ще різних персонажів. Щоб були різні зброї початкові. Оце було б прикольно.
Так, а це давай. У нас залишилось скільки? Дві, три секунди, одна. Це збираємо. Золото. Копай, копай. Все, все, все збирай. То я знаю, як тут відбувається. Оп. Є. М-м- Або ліс. Давайте ліс. Так, по ідеї, тепер два воркера повинно бути. Ну, два support, це places. Якщо я правильно зрозумів, як це працює. Ти ще. Міньйони, міньйони. Ну, давай. Ось тут. Оця штука вообще топова буде. Ліс. Що ще у нас є? Скорпіони. От скорпіони — це топчик. Насправді. Ще ліс. Ще реролічик. Скорпіон десь тут впереді. Ліс уже не хочу. І стрілки. Давайте десь, десь отут їх поставимо. Блін, ліс, хорошо. Вмовив. Оце можна поставити, до речі. Погнали. Один є воркер. Тоді я не так поняв, як це працює. Давайте сюди. Support places. Support places для міньйонів чи. Чи в цілому? Ну, до речі, ці кістки дрилем не добуваються. Оцих трошки треба перерядити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що стоїм? Он. Ні, дрилом добуваються. Оце виносимо. Так, нормально. Там рухаємося. Оцей досвід хочу зібрати. І зібрав. М-м-м. Скорпіон, давай сюди. Пу-пу-пу-пу-пу. Прям якийсь, я не знаю. Музика як з хрещеного батька. Ну, круто. Так, камінь. Камінь добуваємо. Та ні, он міньйони бігають. Значить, це так працює, як я подумав.
Так, камня зараз буде багато. В принципі. Ну. Камня буде реально багато. Зараз позбираємо. Тут твій досвід. Алло, досвід, досвід надо. А, вони відкривають ящик, а мені підбігають. Окей. Так, самони, самони, міньйони. Хай воркери, хай бігають. Attack speed. <laughs> Давай. А, стоп, attack speed, воно, напевно, не впливає на копання. А може і впливає. Та взагалі не повинно. Якщо за копання є параметр, який відповідає. Так, оцей бахне. Цей бахне. Камінь цей якийсь забрав, якийсь, ні? Я не знаю, як це працює. Ліс, ну вже досить. Ого. Adjacent Towers generate один minion on kill. Сюди. Нормально. Нормально, нормально прям. Так, оцього давай. Міньйона випустим. Камня прям дофіга. Насправді. О, і як? А як мені тут відбиватися, алло? Коротше, мене щас тут зажмуть, походу. Давай. О. І вибігаємо хоч якось. Так, ящик. Ящик для мене відкрили. От тут можна отак поставити. Золото. Золото я хочу забрати. Чи ні? А, блін, ящик ні. Не відкрили. Це за щось друге получив. Так, ну що? Ось камінь трошки забрати. І вибігти. О, вибіг. Ні, ну міньйони це, коротше, це тема. Це люта імба. Дерево. Дерева в мене мало. О, вогонь. Вогонь теж прикольний. Трошки хильнуться. Дерево вкинуть. Золото і дерево. Ой, не знаю, не знаю. І то, і то вигідно. А що тут у нас? Скорпіон, ну, скорпіон дуже вигідно.
М-м, десь, десь ззаду треба його. Отак. Оця пушка сюди поставлю. Дерево не потрібно. Оце. Оце хочу поставити. Апнуть міньйонів давай. Пушкарі. Десь сюди. А, можна ще раз рерол. І дивимося, що тут є цікавого. Ну, іглу. Угу. <laughs> Дерево. Та я не знаю, не те, що прям сильно надо було. Не сильно і надо вже дерево. Золото. Ну, пішліть по дерево тоді. Так. Ну, у мене тепер дві зброї хоча б на дамаг. Може, щось вивезу, вивезу з цього. А може і ні. Може, щас мене вб'ють та й все. Мені б магніт сюди ще. Тоді це пімбова зв'язка була б. Давай оцих пробиваємо, поки ззаду ніхто не виліз. По жопі не настукав. Давай. То вибухового трошки. О! О! Погнали, погнали, погнали. Оце хочу забрати. Є. Та ти що? Так. О, хати для самонів. Вони у нас десь отут. Хати для самонів мені прям потрібні. Тому що самони це, як ми вияснили, прям штука класна. Так, ну копай. Чого дерево не все захвачується, і камінь? Так. Так, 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 ну погнали. Тільки я не поняв, де коротший шлях. Про який шлях казалося. Ну давайте, вбивайте їх уже. Я пішов копати. Ну, добре, що у мене, я ж кажу, камінь добувається нормально. Так, заморозка. О, давайте отут поставимо. Хай ззаду допомагає. Це. О, камня скільки. Ні-ні-ні, ще, ще раз чистим дорогу. Не переживайте. А то там уже вон навалюють.
А як мені забрати той? Це цікаво. Це питання. Є питання, нема відповіді. Е, а хто тут навалює, я не понімаю. Ви? Коротше, весь свій накоплений камінь просрав. Трошки шкоди, коротше, не вистачає. Ну все, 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 все. Вже пробили їх. За кожного самона пушка. Давай. Навалюй. Так, а це сюди камінь потім заберу. Ящик. Damage. Та ну. О, оце damage хорошо буде. Накопив, блін, камні. Ладно. Отут трошки прорядим. Ой-ой-ой, скільки всього. Отут давай, давай, давай. Камінь. Камінь, камінь сюди. Ща все буде. Воркери. Блін, давай. Додатковий воркер мені не завадить. Давай, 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 погнали. Кидуй. Все. Блін, весь камінь не забрав. Я не знаю, що він ж колись забирає все, колись не все. Якось так виходить, що... Ну от, наприклад, камінь лежить, що я його тоді не забрав. Начебто ж слотів то у мене більше для предметів, щоб носить. Так, дерево. Допоможем копнуть. А, це вже місто. Ну, в сенсі цей захист. Також, поки тут то сьо, нагадую, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Також, хто ще не підписаний, якщо вам подобається канал і подобається контент, не забувайте підписуватися. М-м, давай балісту. Треба трошки, трошки, трошки. Звісно, міньйонів теж хочеться, але треба трошки демеджу. Так. Айс Дрейк. Непогано в цілому.
Камінь або дерево. Хо-хо. Я б сказав би, що дерево, напевно. О, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Самончики, самончики сюди. От сюди іглу поставимо. О, пушка на самончиків сюди. Ще бафаємо міньйонів. І ставимо ще один скорпіон. Десь отут збоку. Последній зліва слот, напевно, я заповнювати вже не буду. Можна так дерево сюди закинуть. Так, ну і що, за деревом тоді? Тут збирають. Так, а хілка де? Мені що, хілку зібрали? Нормально. Міньйони. Так, ну, Айс Дрейк мені, в принципі, допоможе тут вижити. Я сподіваюсь. Я сподіваюсь, що профтикона тут ніякого не буде. Хоча останній раз, коли я таке сказав, то я її тут програв. <laughs> Мене вбили. Так. Угу. І куди тікать? Давай, може, цих проб'ю. Ай-яй-яй-яй-яй. Як я і казав. Я їх просто не пробивав. Капець. Зажали. Ладно, ходімо. Ну, цих то я щас буду трошки стопить. Впереді у мене вон скорпіони навалюють. М-м, а як цих поб'ю, піду, що, камінь? Ага, це вже бос буде. Так, тоді камінь треба. Без камня тут буде тяжко. Ось тут камінь. Золоті жуки. Сюди. А може я менше камня можу? Та ні, ну ось камінь, дерево. Знову ці, що їх багато. Такі боси вже були. Так, камінь, камінь, камінь. Камня я добуваю багато. Тільки щось я не можу його весь нас... Походу, я тільки по чотири камня можу носити. А чого так? Я ж наче прокачував більше таскати за собою. А, я поняв, що за короткий... Я поняв, що за короткий трейл. Це вдвічі коротше я за собою таскаю пачку ресурсів. Ось воно що.
Тут золото. І для цього мені, типу, воркери потрібні для того, щоб я збирав ресурси за допомогою них. От тепер я поняв. Так. А мене пробивають. Ай-яй-яй-яй-яй. А хто мене так жорстко пробиває, алло? Давай ось цього, давай б'єм. Короче, надо, походу, боса виносить. Той досвід, я б його то забрав, ну тільки... Мене тут так пробивають, що це останнє, що я заберу. Напевно. Level up. А ну. Ще пушка. Навалюй. Давай, давай оцього бий. О! Живи, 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 місто! Місто живи! Камінь. Камінь накидуємо. В топку. Оцих трошки відганяємо. Камінь в топку. Камінь в топку. Нє. Капець, ну майже в кінці. <laughs> Fail. Майже в кінці. Боса добив. Ладно, тут, тут ще зброя. Collect Stone, Wood. Travel. Там ще куча всякої фігні. Блін. Це було неприємно. сорок чотири. Давайте, може... Якщо у нас це під міньйонів тут заточено. Ну, швидкість, ну я не знаю, хотів би я то собі качнуть. Але... Оце надо качнуть. Harvest. А, давайте міньйонів качну уже. Раз е, місто під міньйонів.